Познайомитися з австралійцем або австралійкою і іммігрувати в Австралію. Чи можливо це? Так, звісно. Я не буду рекомендувати конкретні платформи, але не мені вам розповідати, їх безліч онлайн. Я знаю, що іноді е, люди знайомляться з австралійцями, е, коли ті приїздять до Європи. Е, дуже часто хто з українців переїхав, наприклад, в Ірландію, в Британію, знайомляться з австралійцями, тому що у австралійців багато родичів в Британії, наприклад, або в Ірландії. А, але е, дуже часто вам не треба нікуди виїздити, ви е, е, робите це, це через платформу онлайн-знайомств, і це досить е, успішно. Треба бути, бути акуратними, треба не нарватися на шахраїв, а дуже важко знайти нормальну людину, треба поспілкуватись. Я думаю, що не мені вам це пояснювати. Ну і е, всіх цікавить, цікавить питання, чи частіше дівчата, чи хлопці переїжджають до австралійців чи австралійок? Ви знаєте, так ось, так як от чогось у мене це складається дуже-дуже традиційно, а патріарх, патріархально традиційно. Тобто, частіше за все зі мною зв'язується дівчина-українка, яка каже: о, я познайомилася з австралійцем, я хочу туристичну візу, або я хочу його побачити, або ми їздили вже разом на Балі, чи ще кудись їздили, ми розглядаємо можливість в майбутньому одружитися, да, хочу зараз приїхати до нього в Австралію. Тобто зазвичай спонсор австралієць, а, а дівчина чи жінка українка. Це зазвичай так е, відбувається. Е, у мене серед українського ком'юніті не було випадків, коли е, чоловік знаходить жінку-австралійку в Австралії. Мені здається, це має своє пояснення. А жінки-австралійки зовсім по-іншому мислять. Я б не знайшов собі австралійську дружину, зі мною б ніхто не зустрічався, триста відсотків. Я можу комусь подобатися, але зі мною ніхто б не зустрічався і не жив. Ем, жінки в Австралії зовсім інші. Е, чоловікам, які виросли в Україні з української ментальності, це не зрозуміти від слова взагалі. Я не буду вдаватися в подробиці, можливо, якщо хтось захоче подробиці, пишіть в коменти, я поясню це в якихось інших більш розважальних відео від себе. Це не значить, що чоловіки не можуть знайти спонсора, я просто ділюсь своїм досвідом, що найчастіше жінка аплікант на візу, а чоловік австралійський спонсор, який австралійський резидент або громадянин.
Ну і дуже часто мене питають, хто це, цей австралійський спонсор? Да? Тут може бути дві категорії, давайте не забувати. Це може бути українець, який вже емігрував. Тобто ви на одній хвилі з цією людиною з самого початку, чудово один одного розумієте. Українець, який отримав постійне резидентство або отримав громадянство. Або це може бути будь-хто з новоспечених іммігрантів не українського етносу і не українського походження. Або це може бути австралієць, який о, у третьому поколінні австралієць. У нас всі тут емігрували колись, навіть британці колись приїхали двісті років назад. Е, да, тобто це можуть бути зовсім-зовсім різні сценарії. Я е, бачив дуже багато сімей, прекрасних сімей, щасливих сімей, успішних сімей, де жінка українка, а чоловік, е, тобто партнер, е, у третьому там, чи четвертому поколінні австралієць, і е, вся його лінія, яку він пам'ятає родичів, батьків, е, дідусів, бабусь, прадідусів і так далі, жила в Австралії. І вони прекрасно розуміються, і у них прекрасна сім'я і чудові діти. Так що все в житті буває, але от чоловіки австралійські якось з українськими жінками е, е, краще розуміються, більше мені зустрічались, ніж сценарій навпаки, коли чоловік був українцем, а е, жінка була австралійкою. Проте в інших етносах у мене були ситуації, е, коли жінка австралійка спонсор, а, а чоловік іншого етносу іммігрує на партнерській візі. Да? І там буде маса у вас вже варіантів. Ви спочатку познайомтесь, а далі побачите. А це може бути спільна поїздка для початку на якесь Балі. Австралійці дуже люблять літати на Балі, це дуже близько і дешево, як для австралійців. Як для всього світу я бачу, що Балі продається як дорогий курорт, це неправда. Для австралійців це е, як найближчий, найдоступніший і ні в якому випадку недорогий, не елітний курорт. Це те, що доступно практично кожному, що хто хоч раз е, виїжджав за межі Австралії, особливо е, тим людям, які розуміють, скільки коштує туризм в Австралії. Для них, для них е, Балі це практично безкоштовно. Ну, майже, треба потратити стільки на квитки. От, частіше за все люди туди спочатку приїздять, знайомляться, потім людина робить туристичну візу в Австралію до свого партнера, потім партнерську і так далі, і так далі. Розкажу, як це робиться в інших відео. І головне, не забувайте, що різного віку, абсолютно. Це відео не, не, не обов'язково для молодих дівчат та хлопців. Це відео для абсолютно всіх. У вас в Австралії дуже-дуже довга тривалість життя.
Я бачу, тому що мої батьки за вісімдесят, я бачу, коли я їх привожу в госпіталь, я бачу людей, які реально за дев'яносто, якщо не за сто. А, і якщо вони ще не горизонтальні, якщо вони ще не лежать, а, вони не хочуть дуже часто бути одними. Дуже часто хтось, їх чоловік або дружина померли, а, діти виросли. І у, у мене було повно а, спонсорів чоловіків, яким було сімдесят з копійками, і вони спонсорували собі дружину. Причому різного віку. Іноді шістдесяти-сімдесятирічну таку ж, як вони самі, іноді набагато молодшу. Так що тут е, для кохання будь-який вік не вік. Пам'ятайте про це. А не забувайте лайкати це відео, ставити свої питання під відео, коментувати. Всім гарного дня!